Усім привіт! Мене звуть Антон Столяров, я журналіст-розслідувач. Сьогодні ми поговоримо про те, як портал використання публічних коштів Spending допомагає нам викривати корупцію. На тренінгах у мене часто запитують, як знайти тему для журналістського розслідування. Насправді, тут немає універсального рецепту. Пошук теми – це такий самий творчий процес, як написання готового сценарію чи статті. Але здебільшого ми керуємося принципом «стежте за грошима». Якими саме? Та будь-якими. Це може бути фінансування політичних партій, дослідження статків державних посадовців у їх деклараціях. Можна дослідити, наскільки чесно заробляють свої мільйони представники великого бізнесу. Але цікавіше всього аналізувати, на що державні органи витрачають бюджетні кошти. Саме ця тема є найважливішою для суспільства, адже бюджетні гроші – це наші з вами податки. Робити це нам допомагають два основних джерела. Перше – система електронних закупівель «Прозоро». Тут можна знайти інформацію про все, що закупили чи планують закупити державні установи, у кого та за якою ціною. Друге – Spending.gov.ua. На цьому порталі публікуються дані про всі платежі з рахунків розпорядників бюджетних коштів. Саме про нього сьогодні і піде мова. Spending.gov.ua з'явився у вересні 2015 року і відразу ж став найкращим другом журналістів-розслідувачів. На сайті можна дізнатися, скільки бюджетні установи витрачають на зарплати, премії, відпускні, на матеріальну допомогу своїм співробітникам, чи вже отримали оплату переможці державного тендеру тощо. А ще довгий час портал був єдиним джерелом інформації про так звані допорогові закупівлі до 50 тисяч гривень. Їх проводять без відкритих торгів за переговорною процедурою. Договори щодо них не публікувалися у системі «Прозоро» аж до квітня 2020-го. Їх можна було знайти лише на платформі Є-data. Річ у тім, що часом замовники, щоб уникнути тендеру і віддати замовлення своїм постачальникам, навмисно подрібнюють предмет закупівлі, ділять його на частини. Наприклад, саме за допомогою порталу публічних фінансів журналісти «Слідства інфо» якось виявили, що напередодні новорічних свят Генеральна прокуратура почала масово перераховувати гроші кільком компаніям платежами по 199 тисяч гривень.
Згідно з чинним на той момент законодавством, аби сума перевищила 200 тисяч, то прокуратура мала б оголосити відкриті торги. Загалом таких транзакцій назбиралося на 2 мільйони гривень. А самі підприємства за класикою жанру виявилися або з ознаками фіктивності, або пов'язаними із посадовцями самого відомства. У результаті ці дані лягли в основу цікавого розслідування «Щедрий вечір у Генпрокуратурі». Як же шукати інформацію на порталі публічних фінансів? Це залежить від того, що саме ви хочете знайти. Якщо хочете дізнатися про платежі певного відомства, вашої міської або селищної ради, або навіть державного вишу, у якому навчаєтеся, введіть у полі «Платник» вкладки «Пошук транзакцій» його назву, а ще краще код ЄДРПОУ. Якщо бажаєте перевірити, чи отримувала бюджетні кошти компанія, пов'язана із державним посадовцем, або ФОП його 80-річної тещі, ці дані треба вводити у полі «Одержувач». Але зауважимо, що різні відомства можуть вказувати фізичних осіб-підприємців по-різному. Десь прізвище, ім'я по батькові повністю, десь лише прізвище та ініціали. Тому радимо перевіряти за обома варіантами. Нижче є можливість обрати регіон Держказначейства, щоб відфільтрувати платежі саме у вашій області, задати потрібний діапазон цін або період часу. Щоправда, портал показує дані не більше, ніж за 92 дні. Якщо вас цікавить довший проміжок, радимо скористатися сервісом 007, громадським аналогом, створеним на основі відкритих державних даних, доступних на Spending. Звісно ж, ці пошукові фільтри можна поєднувати між собою і виконувати якісь складні запити. Наприклад, щоб перевірити, чи отримувало ТОВ «Кіноквартал», яке колись належало президенту Зеленському, гроші від Міністерства культури у грудні 2018 року. Але на що саме звертати увагу, щоб знайти тему для розслідування? Для цього шукайте відповіді на три основних запитання. Що саме придбали, за скільки і у кого. Із вересня 2020 року у картці транзакції вказується посилання на сторінку закупівлі у системі Прозоро. Для старіших закупівель вам доведеться шукати лот самостійно. Якщо ж закупівля відбулася до квітня 2020 року і її сума не перевищувала 50 тисяч гривень, то договори щодо них взагалі не публікувалися на Прозоро. Їх треба шукати на самому порталі Spending у розділі «Пошук за розпорядниками». Знайдіть договір між бюджетною установою і постачальником одним із цих способів і уважно ознайомтеся з ним. Зверніть увагу, що саме закуповували, у якій кількості та за скільки.
Перевірте, чи не завищена ціна. На щастя, ми живемо у прекрасний час, коли ціни майже на все можна знайти в Гуглі. Якщо ж державний орган закуповував якийсь надто специфічний товар або послугу, то порівняйте, за скільки їх купували інші відомства. А ще краще проконсультуйтеся з експертами у цій сфері. Звертайте увагу не лише на завищення цін, а й на такі підозрілі цифри, як 49, 199 і 1 мільйон 499 тисяч гривень тощо. Як я вже говорив вище, часом бюджетні установи, щоб уникнути відкритих торгів, навмисно дроблять їх предмет на допорогові закупівлі. Зараз цей поріг складає 50 тисяч гривень. А до квітня 2020 року він становив 200 тисяч для товарів і послуг та 1,5 мільйони для робіт. Тому, якщо ви бачите, що замовник протягом невеликого часу закупив щось дрібними партіями за ось такими підозрілими цінами, можете робити висновок, що мало місце порушення. А отже, час бити на сполох. Зазвичай, коли щось закуповують за завищеними цінами або дроблять на допороги, то й постачальники виявляються також непересічними. Дізнатися більше інформації про них вам допоможе Єдиний державний реєстр юридичних осіб і підприємців. Перевірити, чи сумлінно вони платять податки, можна на сайті Державної податкової служби. І обов'язково пошукайте інформацію про компанії та їх засновників на сайті «Судова влада в Україні» та реєстрі судових рішень. Саме там часом можна натрапити на цікаві історії про те, що вони не поставили чи продали неякісний товар, ухиляються від сплати податків, мають ознаки фіктивності чи вже фігурували у корупційних схемах. До речі, спростити цей процес вам можуть допомогти такі сервіси, як YouControl та Clarity Project, які збирають та поєднують між собою десятки джерел відкритих даних. Як простежити зв'язок компанії чи людини із державним посадовцем? По-перше, пошукайте їх за допомогою повнотекстового пошуку у реєстрах декларацій. По-друге, гугліть. Про це вже могли писати інші журналісти, або ж ця фірма або родич згадуються у чиїйсь біографії. Ну і не забудьте перевірити, з ким ці люди товаришують та викладають фото у соціальних мережах. А на сьогодні все. Пам'ятайте, справжнім професійним мисливцем на корупцію вас зробить лише практика, практика та ще раз практика. Тому всім вдалого полювання у відкритих реєстрах.